І Запоріжжя, і Київ, і зараз останні п'ятнадцять фур, які були відправлені на Херсонщину, яка звільнення від окупантів. І це тільки маленька вершинка того айсбергу, що було зроблено в Тернопільській області. Чому? Тому що зараз я говорю десь про ті цифри, про ті речі, де була дотична військова адміністрація. А якщо брати про жителів області, про благодійні фонди, про волонтерів, то це цифри, напевно, в десятки разів більші. Це величезна дяка за це, за, за цю роботу. З перших днів війни, двадцять четвертого лютого, ми розуміли, що нам потрібно розраховувати на наші Збройні сили, на самих себе і робити ту роботу, яка була для нас зовсім незвичною. Адже ні я не військовий, ніхто з команди практично військових немає. Тому були такі речі, де приймались рішення швидко. В п'ятій ранку перша рада оборони, і ми почали працювати.
Я от якраз хотіла уточнити, як швидко.